Депутати Полтавської обласної ради обговорили актуальні питання у галузі аграрної політики та земельних відносин на засіданні профільної комісії. Перш за все торкнулися збільшення цін на хліб.
За цей місяць ціна в цілому на всі види хліба зросла по видах їх від трьох до семи відсотків. Сьогодні ціна на житньо-пшеничний хліб на рівні середнього по Україні.
Директор департаменту агропромислового розвитку Сергій Фролов пояснює недотримання умов меморандуму стосовно здорожчання хліба ціновою політикою на зерно.
Меморандумом передбачено тисяча вісімсот сорок гривень за тонну зерна. На сьогодні ціна у зернотрейдерів на рівні дві з половиною тисячі. Ми продовжуємо цю роботу, ми ведемо перемовини, ми зараз працюємо із хлібопекарським підприємством і аграрним фондом, тому що на сьогодні аграрний фонд має понад сімдесят тисяч тонн продовольчого зерна тут у нас в області на складах. І зараз ми ведемо роботу з приводу, щоб максимально хлібопекарські підприємства закуповували борошно за встановленими цінами.
Також на засіданні постійної комісії із питань аграрної політики та земельних відносин торкнулися питання оренди земель водного фонду.
У нас всього земель водного фонду в Полтавській області сто сорок сім тисяч гектарів. Більшість із них це сімдесят вісім тисяч і вісімнадцять тисяч, це два водосховища, Кременчуцьке і Дніпродзержинське. І ставків у нас біля двох з половиною тисячі.
Як повідомили фахівці, на сьогодні ставки знаходяться у компетенції департаменту облдержадміністрації, а отже укладати угоди про оренду потрібно із ним.